Іван Дудинець проти Олександра Фімушкіна. Два боксери, які, які жодного разу не перемагали у своїй професійній кар'єрі. Отож, друзі, перший раунд. Одразу ж помітна перевага в антропометрії на боці Дудинця. Пішов вперед на свого суперника з ударом, зараз провалив його чудово Фімушкін. Ось так майже без розвідки розпочали цей поєдинок хлопці. Атака від Фімушкіна. Якось сумбурно діє Олександр зараз. Намагається одразу ж після кожної своєї атаки в'язати суперника. А ось тут пропускає правий збоку. Фімушкін витримує цей удар від Дудинця. Звичайно, у віці сорока одного року дуже важко боксувати, тим паче на ось такому рівні проти більш молодших хлопців. Але Фімушкін не залишає професійний ринг. Фімушкін продовжує боксувати, навіть незважаючи на те, що жодної перемоги в його рекорді немає. Тут можна віддати лише належне уродженцю міста Вараш. Звичайно, чудовий шанс у Дудинця сьогодні здобути свою першу вікторію у профі-кар'єрі. Тут знову обійми, тут знову клінч. Але ось тут проблеми виникають у Дудинця. Ось тут на ближній дистанції Фімушкін розбиває свого суперника. І це те, що потрібно Олександру зараз робити. І він це розуміє. Ну, знову правий боковий. Ось тут ледь не втратив рівновагу. Підкосилися ноги у Дудинця, але він продовжує боксувати, хоча пропускає. Пропускає шалені удари від Фімушкіна. Менше хвилини залишається до завершення першого раунду. Ось такі розміни. Ну і Фімушкін заряджений на удар. Фімушкін вкладається. Хоча, звичайно ж, є величезні огріхи в техніці, як у одного, так і у іншого боксера.
Знову розмашисто працює Фімушкін. Де ось так прямолінійно на свого суперника Дудинець. Ну і знову ще один клінч у першому раунді. Дуже багато возні після кожної з атак суперників. Атака від Фімушкіна, ну і все на цьому, друзі. Перший раунд завершено. Чудовий перший раунд, який нам подарували боксери. Але гадаю, що справжні прихильники боксу пам'ятають Олександра Фімушкіна за проектом «Ти чемпіон». І тоді Фімушкін саме Андрію Шаманському програв бій, ну і вибух, вибув з того шоу. І ось тут атака від Дудинця, в'яже Фімушкін одразу ж свого суперника. В'яже Фімушкін. Звичайно, це вже не той Фімушкін, який був п'ятнадцять років тому, коли боксував проти Шаманського. Звичайно, вже швидкість не та, координація також. Уявіть собі, сорок один рік, ну і продовжувати боксувати. Тут можна лише поаплодувати Фімушкіну, який погодився зараз вийти на цей бій проти тридцятирічного Дудинця. Знову ось тут тримає в клінчі свого суперника Дудинець, починає обробляти корпус, ну і одразу ж Вадим Вавринець рознімає боксерів. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Що виробляє зараз Дудинець? І ледь-ледь підійнявся зараз Фімушкін, відраховує Вадим Вавринець, і це нокдаун, друзі.
І це нокдаун. Не бачив цього удару Олександр Фімушкін, але продовжує поєдинок. І ось тут все в руках саме Івана Дудинця. Ще одна двійка від Дудинця. Опиняється на канвасі Фімушкін і просто не може підійнятися зараз Олександр. Ну і потрібно вже Вадиму Вавринцю зупиняти цей бій. Гадаю, що потрібно зберегти здоров'я Фімушкіна. Але ні. Фімушкін що, продовжить цей бій? Фімушкін продовжить цей поєдинок. І там вже секунданти Фімушкіна готові були зупинити це побиття, але ні, зупиняє його саме рефері Вадим Вавринець. Все ж таки не дозволяє Фімушкіну продовжувати. Технічним нокаутом в другому раунді перемогу здобуває Іван Дудинець. Ось так, друзі, все дуже швидко завершилося в другому раунді для Олександра Фімушкіна, і дуже хочеться подивитися на повтор, особливо першого нокдауну. Ось він. На виході з клінча пропускає лівий гак, коротесенький хук у виконанні Дудинця. Ну і далі вже справою техніки було Дудинцю. Але Фімушкін, який продемонстрував свій характер після двох ось таких шалених падінь. Все ж таки Олександр Фімушкін заслуговує на повагу, на повагу. Шоста поразка в кар'єрі Фімушкіна. Ну і перша перемога для Дудинця на професійному ринзі.
На другій хвилині другого раунду технічним нокаутом перемогу здобуває Іван Дудинець, місто Мукачево.
Так, можна привітати Івана Дудинця з перемогою, з яскравою перемогою над ветераном українського професійного боксу Олександром Фімушкіним.